Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, і я подивилася «Русалоньку». Взагалі-то я хотіла спочатку зробити огляд лише на фільм, але так як шістнадцятого жовтня моєму улюбленому Дісней виповнюється рівно сто років, я вирішила розповісти вам всю історію «Русалоньки». Адже саме Дісней показав її в усій красі. Починаючи з оригінальної казки, мультфільму, мультсеріалу, через якого я, до речі, познайомилася зі світом Аріель, та фільму.
Себастьяне, з тобою все гаразд? Ні, нічого не гаразд. З мене завжди якась дуже прихована зміна.
Я коротко розповім, що мені в ньому сподобалось, та, звичайно, оголошу свій вердикт.
У неї ноги є!
Та перед початком відео не забудьте поставити мені вподобайку, адже саме ваша активність мене надихає. А ми розпочинаємо. Якщо коротко, то оригінал від Андерсена нам говорить про таке. Жила собі русалонька, було у неї п'ять сестер. А головний закон того світу був такий, що коли русалці виповнювалося п'ятнадцять років, вона могла підійматися на поверхню. Коли нашій головній героїні виповнилося п'ятнадцять років, вона теж ринула на поверхню. Там її застав шторм, вона врятувала принца із корабля, витягнула його на берег, заспівала йому пісеньку, поки він був не в тямі, та й втекла, а знайшла його дівчина, потім ми дізнаємося, що це принцеса із сусіднього храму. Найбільша біда була в тому, що русалонька закохалася, тому попливла до відьми, щоб обміняти свій чудесний голос на ноги. Відьма уклала з нею угоду, що якщо принц одружиться на ній та поцілує її щирим поцілунком кохання, жити їй довго і щасливо, а якщо ні, то вона перетвориться на піну. Не сталося, як гадалося, адже принц закохався в красуні з храму та одружився на ній. Для цього до русалоньки припливли її сестри, які дали їй ніж, який обміняли на своє прекрасне волосся у відьми, і сказали, що та має вбити принца. І тоді вона знов стане русалкою і повернеться у море. Проте наша головна героїня не змогла цього зробити та перетворилася на піну. Ось так швидко ми згадали оригінал, тому ми з вами переходимо до мультфільму «Русалонька» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Головною героїнею є русалонька Аріель, яка є наймолодшою дочкою царя Тритона. Дівчину з маличку дуже тягне до суші, проте батько не дозволяє їй, адже саме люди вбили її матінку. Коротше, ви поняли, нам вже тут одразу голову кидають конфлікт батьків і дітей. В цій ситуації можу зрозуміти батька, його кохану, його дружину вбили люди, і саме зараз його донька так сильно хоче потрапити до них. Хоча в Тритона була своя тактика виховання, яка включала в собі лише дві речі. Це, по-перше, верещання, а по-друге, махання тризубом. На якої реакції ви могли очікувати від Аріель? Звичайно, вона не послухалась. До речі, забула сказати, що русалонька дружить ще з милою рибкою Флаундером і наглядає за нею просто неперевершений краб Себастьян. Ну просто це найкращий персонаж всього мультфільму, я вважаю. Навіть в нещасному продовженні, яке називається «Русалонька два. Повернення в море», Себастьян буквально ледь не єдиний персонаж, за яким цікаво спостерігати.
Але щось я вже пішло вперед, тому ми повертаємось до історії. Аріель не слухає ні краба, ні батька, тому пливе на поверхню. І тут на все повторяється із оригінальної казки, настає шторм, вона рятує принца Еріка, який, до речі, скоріше схожий на картонну коробку, чим на принца. Співає йому пісеньку, закохується, він типу щось прокидається, чує її пісню, та й русалка тікає у море. Те, що дівчина мудрилася закохатися, дізнається її батько через деякого краба. Так, я Себастьяна люблю, тому його не трогаємо. Він ламає її колекцію людських речей, в них починається якийсь величезний скандал. Все-таки знову ж таки можу зрозуміти і батька, і Аріель. Після цього в цю історію встрягає харизматична Урсула. І я її обожнюю. Давайте просто признаємо, що вона одна з найяскравіших та найколоритніших антагоністів. Сюди би ще б додала шрами із короля Лева, а Аїда, звичайно, куди ж без нього, це взагалі мій самий улюблений антагоніст із Геркулеса, та Джафара із Аладдіна, хоча чогось його ніхто не любить. Взагалі-то проти антагоністки у другій частині, яка є сестрою Урсули і називається Моргана, то Урсула просто на якомусь, я не знаю, тисячолітньому рівні. То не антагоністка, то цирк поїхав, а клоуни лишили, знаєте. Коротше, Урсула обманом забирає дівчини голос та дарує ноги, бо вона розуміє, що без голосу дівчина ніяк не зможе закохати у себе принца. Якимось дивом в Аріель виходить закохати в себе цю картонку, ну він чесно, він такий млявий, що аж смішно. Після цього Урсула розуміє, що її плану хана, постає у людській подобі перед Еріком з голосом Аріель. Він, типу, якось в неї, я не знаю, з допомогою магії чи з допомогою того голосу закохується. Вони мають справити весілля, і подивіться, вона в цьому образі, вона просто божественна, я вважаю. Але, коротше, на це весілля вривається Аріель, він не встигає її поцілувати, вона перетворюється на русалку. Все ж таки вона вимінює в тритона його тризуб на Аріель, перетворюється на якусь величезну бебеху, просто бу. Але наша русалонька за її коханням наштрикують Урсулу на, як це правильно взагалі називається, на ніс корабля. Потім Тритон розуміє, що донька хоче бути людиною, і перетворює її знову ж таки на людину, і все закінчується хеппі-ендом. Я поки розповіла, то сама втомилась. У принципі, мульт мені подобається, хоча мені маленькій колись було цікавіше дивитися саме мультсеріал про русалоньку, адже тут принц, ну, суто для краси. Я його за живу людину взагалі не сприймаю, і цим мені подобається фільм двадцять третього року, адже там він хоча б схожий, як я вже говорила, на людину. Але про фільм нам зараз рано говорити. В мультфільмі всі персонажі яскраві, хоча конкретно мені хотілося би дізнатися більше, наприклад, про сестер Аріель, бо в другій частині, про яку ми зараз будемо говорити, взагалі про них ні слухом, ні духом. Як на мене, більше розрулити їхні історії було би цікаво. Більше на класичній версії затримуватися я не бачу сенсу. Історія мені подобається, тому ми переходимо до, прости господи, «Русалоньки два. Повернення в море».
Тут головний антагоніст у нас відьма Моргана, і тут в мене вже є мільйон питань. По-перше, чого вона сестра Урсули? Чого вона теж відьма і звідки вона взялася? Якщо я не помиляюся, за історію Урсула була сестрою самого Тритона, проте він її вигнав і вона якось чи перетворилася на відьму чи що після цього ж все-таки ж вигнання. Всі ж прекрасно розуміємо, що в першій частині про Моргану нічого не було сказано. Той зараз мене спитає, чому, так я вам скажу. Тому що, бляха, сценаристи з пальця висмоктали всю цю другу частину. І мені здається, що протягом всього мультфільму їм було чисто плювати, що буде далі з цим проектом, куди він піде, як він буде. І ще я забула сказати, тут є Морж і Пінгвін, які слизані з Тімона і Пумби. Бляха, цей мультфільм двотисячного року, проте він програє анімації своєму попереднику, який старший за нього на одинадцять років. Коротше, мене вже понесло. Переходимо до історії. А історія в нас така. У Аріель та Еріка народилася донька Мелоді. Проте, так як на неї полює ця прекрасна Моргана, Аріель вирішує ні за що не пускати дівчинку в море. Тут у нас знову ж таки повторюється все буквально з першої частини. Тільки там був Тритон, тут Аріель, там була Аріель, а тут у нас Мелоді. Настільки нецікаво дивитися, що це просто жах. Крім убогої анімації, буквально тягне на дітей десь так молодших класів. І сценарію тут по факту немає. Ще єдиний тут цікавий персонаж – це той ж самий Себастьян. І в нього буквально тут така сама ж роль, що і в першій частині. Там він хоча б панікував, але щось робив, а тут він лише панікує. Розумієте? Коротше, мала тікає в море, зв'язується з Морганою та перетворює на русалку, але бреше їй, щоб та назавжди залишилася русалкою, їй потрібно вкрасти в Тритона, бо мала ж не знає, що це її дідуся, потрібно вкрасти той тризуб, та приносить їй тризуб. Після цього з'являється Аріель, яка перетворилася на русалоньку, щоб врятувати дочку. Разом з нею припливає Тритон із армії шести русалів. Ну я, звичайно, вибачаюся, але ви не могли хоча б їх продублювати. Від цього мультфільму вже не смішно, в нього хочеться плакати. Коротше, відбувається битва, Мелані нарешті розуміє, що вона налажала, всіх там рятує, Моргана сидить в темниці і всіх знову ж таки хеппі-енд. Так, до речі, чому я протягом мультфільму нічого не говорила за її тата, за принца Еріка? Та тому що що він є, що його тут немає. В першій частині він хоча б щось робив. А тут його просто приліпили, що приліпити. Якщо чесно, про продовження «Русалоньки» я дізналася тільки рік назад, і я просто відчувала, що мені не треба його дивитися. Та як на мене було б набагато краще, як я говорила раніше, якби нам розповіли про сестер Аріель, або хоча б про того самого Себастьяна, щось без нього вже дай би витягнули. Бо вони зробили просто таку саму історію, тільки в рази гіршу. Коротше, минаємо цей жах і йдемо далі. Ще скажу пару слів про мультсеріал та перейдемо фільму. Цей серіал не є чимось крутим з продуманим сюжетом та якісною анімацією.
Аж мурашки по спині пробігли. Себастьян дійсно найкращий краб, якого я знаю.
Це, знаєте, справді як в дитинстві, коли ти дивишся, тобі здається це таким якісним, А потім, коли ти це переглядаєш вже в дорослому віці, ти розумієш, що тоді тобі все здавалося справді дуже яскравим. Мультсеріал «Русалонька посередній» розповідає про її пригоди в морі, і зараз мені його дивитися вже не цікаво. Але це моя ностальгія, тому я не могла її не згадати. І, до речі, щодо згадування, у дві тисячі восьмому році вийшла ще одна частина «Аріель», яка розповідає про її перебування в морі ще до початку першої частини, одразу після того, як померла її мама. І я вже настільки не хотіла її дивитися, що доручаю це вам. Нарешті ми перейшли до фільму. Якщо ви думаєте, що я зараз буду на нього гнати, то ви помиляєтесь. Адже ця русалонька мені дійсно зайшла, хоча й в неї є декілька мінусів. Почнемо ми з акторки Голлі Бейлі, яку почали масово хейтити після того, як дізналися, що саме вона має зіграти Аріель. І тут в мене до таких людей пару питань. Ви взагалі нормальні? Де ви бачили, де ви чули, якою має бути Аріель, якою має бути русалонька? Навіть в самому оригіналі не сказано, який в неї колір шкіри, яка в неї зовнішність, а те, що ви хейтите людину та бажаєте її смерті тільки через те, що вона не підпадає під ваше суб'єктивне бачення цієї картини, ну тоді вибачайте, проблеми лише у вас. Скажу чесно, після того, як я начиталася всього цього хейту, я сама не дуже впевнено сідала за русалоньку. Проте, на мою непрофесійну думку, Голлі зіграла дуже добре. Та і Ерік, якого грав актор Джона Гавр Кінг, справді постав перед нами справжньою людиною, а не якоюсь картонкою на задньому фоні. А сама Урсула, яку грали Меліса Маккарті та Джесіка Олександр, просто божественна. Харизматична, колоритна, влучна, як на мене, увесь каст, який був підібраний до цього фільму, був дуже вдалий. Але я думаю, ви вже зрозуміли, що я не переповідаю сюжет. І тут ми дійшли до мінусів, адже сюжету тут і немає, бо це все історія класичної русалочки. Все просто копія мультфільму, реально, кадр в кадр. Я це не дуже, наприклад, люблю, так само, як в цьому «Королю Леві», бо, як на мене, набагато яскравіша картинка з тією самою Малефісентою, з Круелою, коли їхні історії були повністю переписані і за цим справді було цікаво дивитися. Зараз я вам покажу Флаундера з мультфільму вісімдесят дев'ятого року. А тепер подивіться на Флаундера з фільму. Це що? Це не Флаундер, це вже якась таранька висушена, знаєте. Ні, ну я звичайно розумію, що вони хотіли це зробити все максимум реалістично, але цей ж персонаж, він ж не тільки для того, щоб бути на задньому фоні, він теж відіграє якусь певну роль, тому, тому чому б його б не зробити хоча б трішки мультяшним, щоб на нього було приємно дивитися.
Адже по максимуму, що змогли змінити сценаристи, це змінили Флаундера та змінили стать тій чайці, що була в вісімдесят дев'ятому році в тому мультфільмі, вже навіть не пам'ятаю, як його було звати, але тут це дівчинка, і в принципі це суті не відіграє, як на мене. Схожі питання щодо риб у мене ще є до Себастьяна, але він хоча б вийшов хоч трішки нормальний. Коротше кажучи, якщо не зважати на оригінал, то ця історія про Аріель є дуже хорошою та дуже якісною. Ну, якщо ви дивилися Аріель, пишіть свої думки в коментарях, тільки, будь ласка, не захейтіть мене. Я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Не забудьте поставити мені вподобайки, якщо це відео вам сподобалось. Постараюся я саме для вас. Та до наступних зустрічей!